Ми тут намагаємося уявити сьогодні історію з тим, а що якщо? А що якщо ці безпілотники, які вчора летіли на Кремль, або ж один безпілотник, я не знаю, скільки їх там було, можливо, їх там стая була, і їх прикривали бойові гусаки, бойові комарі і ще там хтось із бойового підрозділу. От, а що якщо, я подумала, це дійсно був український безпілотник?
Угу.
Ти собі ставив таке питання?
Ну, давай уявимо.
Давай.
Давай уявимо, якщо це був український безпілотник, то нам вдалося збити прапор.
От ти знаєш, от я сьогодні сказала прапор, а потім дуже довго вибачалася і сказала, що я піду мити рот з милом, тому що оту триколірну ганчірку.
Ну, судячи по наявності, як то називається, помади на твоєму обличчі, то ти такого поки що не зробила, то давай далі рухатись. Якщо це було правда, то оті два чолов'яги, що карабкались на купол Кремля, або що вони там робили з ліхтариками, то вони, мабуть, хотіли зупинити цей нібито український дрон, і в них нічого не вийшло, виходить, так? Якщо це правда, то російське ПВО, ППО, я перепрошую, воно просто диряве, воно просто нічого не бачить. Якщо це правда, то що це може бути ще, якщо це правда?
А якщо це правда, то я тобі скажу, що в принципі, значить, це означає, що не лише Кремль захищен так само, як і Крим. Ми в цьому переконалися, та ми ще побачили, що вони, в принципі, не реагують на повітряні тривоги і загрози. В них є карти Таро, або ж у них працюють штатні тарологи, тому що вони могли... ППО не передбачило появу безпілотника в Москві, а якісь тарологи, певно, передбачили, бо ну яким чином оті двоє на даху Кремля могли дізнатися про те, що в їх сторону летить український безпілотник. Вони ж його звідкись мали побачити, дізнатися про нього. Значить, вони розкинули карти і такі: сьогодні буде щось в Кремлі. Каже, ти в коридор, ти в бункер, ти, значить, сиди в кабінеті, а ми на дах подивимося, що там. Можливо, Меркурій зійшов з орбіти і вийшов з ретроградного, тому, ну, треба щось робити. <laughs> Можливо, саме така була якась логіка, і вони саме тому пішли на дах. Ну, в мене немає інакшого логічного пояснення, чому вони поперлися на дах в той самий момент, коли туди прилетів безпілотник, як вони кажуть, український.
Ну, по-перше, якщо це правда, то на одного двійника в Путіна стало менше, бо, скоріш за все, він ж там сидів, якщо це правда. І правда, всі думають, що Путін працює в Кремлі. І якщо це правда, то ці два чолов'яги саме активували безпілотник, залізли туди і активували його, щоб він вибухнув. І це може бути правдою насамперед. Бо якщо Доволі щільна система безпеки довкола Кремля. Ну, не можна було її прям всю вимкнути. Ну, просто не можна було її всю вимкнути. Він нікуди не врізався, щоб взірвати, щоб вибухнути, правда? Тобто він вибухнув над чимось. То це може нам дати натяк на те, що ті чуваки, що повзли на дах, могли дистанційно його ну, як натиснути кнопку, і воно все вибухнуло. Та? Ну, може бути так, правда?
Таким чином, щоб воно не зашкодило тій ганчірці, яка висіла на тому самому Кремлі. Ну, я тобі скажу, що в принципі в цю гру, а якщо це правда, грає з нами і Маргариточка Симоньян. Справа в тому, що вона сьогодні розмістила допис і сказала, що а если бы атака беспилотников на Кремль была хитрым планом Москвы, чтобы оправдать контрольный в голову киевскому режиму, обстановочка сейчас выглядела бы, говорит Симоньян, совсем иначе. А воздух трещал бы от заявлений. Хоча Володін, Пригожин, Симоньян, хто ще? Путін зробив заяву, Пєсков зробив заяву. Мені здається, заяву зробили всі, кому не лень вже. Вже помовчали трохи. Обвинений, ну, собственно, это и происходило вчера, Маргариточка. Жестких ответов, медийной накачки, трансляції екстреного совещания, ну, оцього не було. Певно, вони його вирішили зробити секретним. Затем экстренного обращения и прочей эскалации. Ну, а сейчас тема не отработана и на пару процентов своего потенциала. Так не бывает, говорит Симоньян. Поверьте мне, говорит Симоньян. Конечно, не маємо більше кому, не маємо більше кому вірити.
Найважливіше.
<laughs>
Найважливіше. Тут вона потім сказала, що це не ми, а жаль.
А жаль, да.
Їй жаль, що це не вони.
Так що это не мы, а жаль.
<laughs> Бо вона дуже хотіла, щоб щось вибухнуло над Кремлем. Але вона просто спалила всю схему роботи російської пропаганди. Ну, уяви, просто все ж так само і було, як вона каже.
А жаль.
Умнічка, вона молодець. А жаль. Так, а могла би ще побути російською пропагандисткою, а не перевзуватись до України. Вони, до речі, потроху починають вчити українську мову. Ти помітила, всі пропагандисти, вони точно знають там слів 20 українською. Вони молодці.
Ну, по-перше, вони вже вивчили, я думаю, чим паляниця від полуниці відрізняється.
Тому можна їх.
Ні?
Ні, то наступний рівень. Перший рівень там зрада чи перемога, я пам'ятаю, хтось там намагався з'ясувати в чомусь. Не... А, у телефонному дзвінку Сі Цзіньпіня до Зеленського один намагався з'ясувати, зрада чи перемога. Плюс Соловйов активно вивчає українську мову, то вони, в принципі, молодці. А, добре, а якщо це правда був Кремль?
Ти сказав про Сі Цзіньпіна, і я подумала про те, що сьогодні ще одна, ну, не знаю, цікава теза пролунала. Я не знаю, наскільки вона правдивою є, але тим не менше якийсь там телеграм-канал For Freedom пише про те, що Китай запретил Путину идти на эскалацию после инцидента с дронами над Кремлем. Ми пам'ятаємо, що відразу почали погрожувати вчергове, ніколи такого не було, і от опять почали погрожувати ядерною зброєю і казати: от дивіться, що в нас є, якщо раптом що, то, відповідно, є і така заява, кажуть, Китай просто запретив. То, можливо, отого всього, чого Маргариточка Симоньян нам перелічила, і не було, тому що Китай запретив, тому що папа сказав, ударить по рукам, якщо будеш вот это вот кнопочку тут тицять красненьку свою.
Ну, чекай, Китай заборонив, якщо так брати, трактувати, то обом. Він там в офіційній заяві МЗС було, що обидві сторони конфлікту не мають нагнітати, обидві сторони конфлікту не мають нічого такого страшного робити. Мені сподобалося, як сказав Тоні Блінкен. Оце взагалі було ідеальна відповідь, мені здається. Каже, я не знаю, що там було, в мене немає такої інформації, але все, що каже Кремль, треба ділити навпіл щонайменше.
Ну і каже, що Україна, в принципі, може сама вирішити, що їй робити. Ти знаєш, мені при цьому дуже подобається історія з тим, що 20 шахедів запускати по Україні щоночі і не давати українцям спати, тому що всю ніч лунає повітряна тривога. Це одна історія, це нормально. А якщо один якийсь дрончик залітає і доторкається даху Кремля, то, відповідно, це теракт. Якщо б ви думали, що це, це теракт.
Ні, ну тут дивись, тут же ж не просто так, а Росія недаремно не атакувала, знаючи там або приблизно знаючи, де перебуває Зеленський. Це нібито, ну не те, що не прийнято, тут такого немає, що не прийнято, але ну частіше за все такого не відбувається.
Ну, я думаю, що в той самий час в Кремлі теж Путіна не було.
Щоб прям... Тут не було, звісно. Та й ми ж почали говорити, якби це була правда. Якби це була правда, що це влаштував Кремль, то Путіна би не було в Кремлі, і його не було там, то відповідь була б не така р'яна. Ну, відповіді не було р'яної ніякої. В принципі, ніякої відповіді не було. Я до того, що якщо ну не можна робити так навіть на війні, а тут раптом українська сторона так зробила, то відповідь Росії просто мала бути вибухова. Вони просто мали там, не знаю, хоча б вийти і сказати, що ми знищимо все, що бачимо. А ні, все в порядку. Ну, такое.
Зате тепер він може собі, знаєш, якусь нову зірочку замовити, ну, в сенсі якийсь нагрудний знак черговий і написати «Горел в Кремле».
Хочеться на цьому загострити.
Знаєш, там «горел в танке», а «горел в Кремле».
Просто серед усіх двійників буде один контужений, і все.